Розділ тридцятий. Вибори. Одного разу, коли ми в'їхали на подвір'я, нас зустріла схвильована Поллі. Джеррі, тут заходив містер Б. Він питав, чи збираєшся ти голосувати, і хотів найняти твій кеб для виборів. Він іще зайде по відповідь. Що ж, Полі, скажи йому, що мій кеб уже замовлений на день виборів. Не хочу, щоб він був обклеєний їхніми великими плакатами. А що стосується того, щоб Джек та капітан возили на дільниці підпилих виборців, то це, гадаю, було б образою для коней. Ні, я на це не погоджуся. Нарешті настав день виборів. Роботи нам із Джеррі не бракувало. Спершу підійшов кремезний гладкий джентльмен із полотняним мішком. Йому треба було на станцію Бішопсгейт. Потім нас найняла компанія, яка прямувала до Рідженс Парк. Тоді на одній із бічних вулиць у наш кеб сіла боязлива, знервована бабуся, яку потрібно було відвести до банку. Там ми постояли, чекаючи на неї, а потім відвезли назад. Тільки-но ми її висадили, як підбіг, засапавшись, червонопикий джентльмен із якимись паперами в руках, і перш ніж Джеррі встиг зійти йому назустріч, він сам відчинив двері, заскочив усередину і заволав: «Поліційна дільниця на Бов-стріт, швидше!» Тож ми повезли його. І коли після ще однієї чи двох поїздок повернулися на стоянку, то там не було жодного кеба. Джеррі підвісив мені на шию торбинку з кормом і сказав: «У такі дні, як оцей, потрібно їсти, тільки-но трапляється така нагода. Отже, жуй, Джеку, і намагайся перепочити, мій друже». Виявилося, що він приготував для мене добрий корм із подрібненого вівса, змішаного з висівками. Це було б справжнім бенкетом у будь-який день, але в такий особливо відновлювало сили. Джеррі був дуже передбачливий і добрий. Який кінь не зробив би все можливе для такого господаря? Потім він дістав м'ясний пиріг, який приготувала Полі, і, стоячи біля мене, теж заходився їсти.
Вулиці були залюднені, і кеби, розфарбовані кольорами кандидатів, продиралися крізь натовп так, ніби людські життя нічого не важили. Того дня ми бачили, як збили двох людей. Коням бідолахам довелося не солодко, але виборці на них не зважали. Багато з них були на підпитку, висовувалися з вікон кабіни, вітаючи представників своєї партії, якщо вони зустрічалися в дорозі. Це були перші вибори, які я бачив. І більше я бачити їх не хочу, хоча й чув, що зараз вони проходять краще. Не встигли ми з Джері як слід перекусити, як на вулиці з'явилася бідно вдягнена молода жінка, яка несла на руках дитину. Вона дивилася то в один бік, то в інший, і здавалася геть розгубленою і виснаженою. Зрештою, вона підійшла до Джері і запитала, чи може він показати їй дорогу до лікарні Сент-Томас і чи далеко до неї йти. Вона, за її словами, тільки вранці приїхала в Лондон на підводі, яка везла щось на ринок. Вона нічого не чула про вибори і була в Лондоні геть самотня. Жінка привезла свого маленького хлопчика в лікарню. Дитина плакала слабким, сумним плачем. Нещасний хлопчик, потрапити в такий натовп. Але лікарня за п'ять кілометрів звідси. А дитина важка. Так, він важкий. Помилуй його, Боже. Але я, слава Богу, сильна, і якщо знатиму дорогу, то, сподіваюся, якось дійду. Тож покажіть, будь ласка, куди мені йти? Ви не дійдете, сказав Джері. Вас може збити якийсь екіпаж, і дитину можуть переїхати. Сідайте до мене в кеб, і я безпечно підвезу вас до лікарні. Бачите, збирається на дощ. Ні, сер, ні, я не можу. Дякую, але я маю гроші лише на те, щоб повернутися додому. Просто покажіть мені дорогу.
Послухайте, міс, сказав Джері, у мене вдома також дружина і улюблені діти. І я знаю, що таке батьківські почуття. Сідайте в кеб, і я відвезу вас безкоштовно. Мені було б соромно дозволити жінці та хворій дитині так ризикувати. Благослови вас, Господи, сказала жінка і заплакала. Не падайте духом, люба. Зараз я відвезу вас туди. Дозвольте, я допоможу вам сісти. Коли Джері пішов відчиняти двері, підбігли двоє чоловіків зі стрічками кольору одного з кандидатів у капелюхах і петлицях, вигукуючи «Кеб!». «Зайнятий!» – закричав у відповідь Джері. Але один із чоловіків, відштовхнувши жінку, проліз до кабіни, а за ним другий. Джері посуворішав, немов поліціянт. Екіпаж уже замовлений цією пані, джентльмени. Пані? Сказав один із них. О, вона зачекає. Ми маємо дуже важливі справи, не кажучи вже про те, що ми були тут першими. Ми маємо право на цей екіпаж, і ми залишаємося тут. На обличчі Джері з'явилася дивна усмішка. Він підійшов і зачинив за ними двері. Гаразд, джентльмени, можете сидіти тут скільки завгодно. Я зачекаю, поки ви відпочинете. І, відвернувшись від них, він підійшов до молодої жінки, яка стояла біля мене. Вони скоро підуть, сказав він, сміючись. Не хвилюйтеся, люба. І незабаром вони справді пішли, оскільки зрозуміли маневр Джері і були змушені покинути кеб. Щоправда, при цьому вони лаяли його на всі заставки і погрожували записати його номер і подати до суду. Після цієї маленької затримки ми швидко вирушили до лікарні, намагаючись рухатися бічними вуличками. Джері подзвонив у великий дзвоник на вхідних дверях і допоміг молодій жінці вийти. «Тисячу разів дякую», – сказала вона. «Я б ніколи не змогла добратися сюди самотужки». «Прошу, прошу, і сподіваюся, що ваш любий синочок невдовзі одужає».
Він подивився, як вона заходила до лікарні, і стиха промовив сам до себе. Що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх. Потім поплескав мене по шиї, як робив завжди, коли був чимось задоволений. Тепер дощ періщив щосили, і коли ми виходили з лікарні, двері знову відчинилися, і портьє вигукнув «Кеб!». Ми зупинилися. По сходах спустилася леді. Джері, здавалося, відразу впізнав її. Вона ж відкинула вуаль і сказала: «Баркер? Джеремія Баркер, це ви? Я дуже рада вас бачити. Ви той друг, який мені зараз потрібний, бо сьогодні дуже важко спіймати кеб у цій частині Лондона. Буду щасливий прислужитися вам, мем. Я радий, що випадково опинився тут. Куди вас відвести, мем? На станцію Падінгтон. І якщо ми потрапимо туди вчасно, а я гадаю, так воно й буде, ви розкажете мені, як справи в Полі та ваших дітей. Ми дісталися до станції вчасно. І леді, стоячи під навісом, ще досить довго розмовляла з Джері. Я зрозумів, що Поллі раніше служила в неї. І після численних розпитувань пані сказала: «Як вам працюється в кебі взимку? Я знаю, що торік Поллі дуже хвилювалася за вас». Так, мем, хвилювалася. Мене доймав сильний кашель, який не минав аж до весни. І тепер вона дуже переживає, коли я затримуюся на роботі допізна. Розумієте, мем, робота допізна та погана погода – все це позначається на самопочутті. Але зі мною все гаразд. А без коней, яких треба доглядати і дбати про них, я був би сам не свій. Я на цьому вихований і боюся, що жодну іншу роботу не зможу виконувати так добре. Знаєте, Баркере, сказала вона, було б дуже прикро, якби ви підірвали своє здоров'я на цій роботі. Не лише через вас самого, а й через Полі та дітей. Є багато місць, де потрібні добрі візники чи добрі конюхи.
І якщо ви колись вирішите покинути теперішню роботу, дайте мені знати. Потім вона переказала теплі вітання Полі, поклала щось у його руку і сказала: «Ось вам по п'ять шилінгів для кожної дитини. Полі знайде, нащо їх витратити». Джері подякував їй і, як виглядало, був дуже задоволений. З вокзалу ми нарешті поїхали додому. І я почувався втомленим. Продовження буде.